Мені дуже приємно, що ми зустрілися, ви мені таке даруєте.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому, слава навіки.
Чим тут займаєтесь?
А я не знаю, чим займаємося. Я заїхав до друзів, бо вони просили на каву, а тут не тільки кава.
Отець привіз мені був кошик на день народження з фруктами. Віддаю назад йому кошик з метою, щоб він мені повернув той самий кошик 13-го на день народження Тані.
Тетяни, Тетяни.
І заодно приїжджай в голову.
А повод
Ну, дуже, дуже вам дякую.
повод День Ангела сьогодні.
І всіх Олексію вітаємо з Днем Ангела. Священик вернув мені кошика. Бачите всі. Бачите всі сьогодні без шапки, без рукавиць, бо дуже вредні люди осуждають навіть священиків. То не гоже таке, не гоже таке робити.
Ні, є рукавиці є, якщо Якщо треба, я вдягаю вже.
А, рукавиці є, якщо треба, можемо вдягнути. Ні, не треба. <laughs> Одним словом, благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина, Духа Святого хай буде з вами, сім'єю Наконечних, яких я дуже люблю, поважаю, а вони мене вважають і дарують мені такий кошик гарний. Ну і шиють далі, далі вишивають фелони. Ну, ви бачите, це люди працьовиті, працьовиті і дуже працьовиті. Дякую вам, мої хороші і дорогі. Священик Роман, щастя, здоров'я.
Цілуватися нині не будемо.
Не буде. Добре, все, бо то камера пише, все, не треба на кого робити.
Каже, по-тверезому не цілуємося.
А зараз іскушення прийдуть до моїх квіточок. Одним словом, любіться, благословляйте. З Богом, файного дня!